Всім доброго дня! Сьогодні покажу вам, як можна висушити помідорчики половинками двома способами. Томати беру невеликого розміру, сливку або кругленькі, розрізаю навпіл. Та ось так надрізаю декілька разів. Це буде перший спосіб, але він буде набагато триваліший, так як в ньому всерединці сімена з рідиною і вони будуть довше сохнути. І так роблю зі всіма томатами. Білу серцевину в томатах бажано вирізати, так як вона буде затримувати процес сушіння та буде дуже жорсткою. Так як в мене томати більш м'ясисті, я буду користуватися другим способом сушіння їх. Підрізаю томати зсередини та звільняю їх від соку з насінням. І в мене залишається ось така м'ясиста частинка, ніби човники. Щоб прискорити ще більший процес сушіння, можна наколоти нижню частину шкірочки голкою, але це зайва трата часу. Вони й так добре висохнуть. Томати зразу викладаю на піддони для сушилки. Злегка присипаю сіллю, спеціями я не посипаю. Всі піддони для сушилки заповнені. Тут в мене і сливка м'ясиста, і круглий помідор. Заповнені піддони виставляю на сушилку. Вмикаю сушилку, виставляю температурний режим 65 градусів на перші 3 години, потім зменшуємо до 55 градусів. Час сушіння виставляю 10 годин, а далі будемо дивитися.
Пройшло вже 9 годин, як помідорчики половинками сушаться. Я їх виключила. Вони мають ось такий вигляд. Бачите, вони так позгортались, наче в ракушку. Деякі вже підсохли, а деякі ще є вологі. Тому зараз переберемо їх, сухі відкладемо окремо, а більш такі вологіші, м'ягенькі Ось так їх будемо розгортати, бо так як вони поскручувалися, в них всередині волога. І отакими розгорнуто, так в розгорнутому вигляді будемо їх досушувати. Ось так розрівняла. Цей, бачите, повністю сухенький, його відкладаємо окремо. І так протрогаємо кожний, якщо десь є волога, розрівнюємо, розправляємо та досушуємо. Якщо залишиться якийсь недосушений трішки, то можете мати таку проблему, як плесінь, і від неї тоді всі помідори можуть пропасти. Тому краще ось так. Бачите, колір в них не змінився, такі, як були червоні, не потемніли. Це за рахунок того, що вони сушилися на високій температурі. Хоча інколи кажуть, треба сушити на маленькій, на низенькій температурі. Але чим довше воно сушиться на низькій температурі, воно буде повільно робити скоринку і не давати волозі зсередини виходити. Тоді буде більша вероятність, що ви затратите на них і часу багато, і вони потемніють. Тому спочатку, як тільки ставите на сушилку, включайте максимально на 2-3 години максимальну температуру. Причому сушарка наша швидко розігріється. І потім уже в кінці будете дивитися, можливо, просто зменшите температурний режим і будете досушувати на більш меншій температурі. Так, беремо, ніби вивертаємо ці скручені края.
І викладаємо. Вже їх так стягувати не буде. Ось розрівняли. Бачите, ось оцей вже ніби весь сухий, але один край ще вологий. Всі показують один єдиний рецепт в'ялених цих помідорчиків з приправами. Спочатку, з самого початку, коли я їх викладаю на сушилку, я тільки їх підсолюю. Ніяких приправ я не додаю, тому що спочатку ви їх не будете закладати в банку, так як їх термін придатності не дуже великий. І щоб висушити і зразу все закласти в банку, ви не встигатимете їх споживати. Тому я зберігаю їх ось так сушеними. Коли мені потрібно, я роблю баночку і куштую, поки вона не закінчиться, потім роблю нову. Бачите, повністю висох. І тому він буде зберігатися дуже довго. У мене з прошлого року збереглася баночка сухих томатів. Я їх тільки весною зробила в'ялені з них. Але за особливим рецептом. Не такі, як показують всі, що посипають спеціями та заливають олією. Це, до речі, просто несмачно. Не знаю, як так вихваляють усі. Вони просто не смачні, вони ніякі, тому що олія не може придати сухим помідоркам якогось смаку. А щоб отримати помідорчики дійсно смачні, за італіянськими рецептами, які в них там споживають та продають, я роблю спеціально за тими рецептами. Сушені помідорчики Дуже гарним способом роблю, і вони смачні. І їх можна зберігати не в холодильнику, тому як в холодильнику обичні залиті помідори олією, вони мутніють, олія біліє, загусає, що на вигляд, що так вони непрезентабельні навіть. Спосіб приготування смачних настоящих таких помідорчиків у мене є нижче відео, спосіб їх приготування. От зараз вони ось такі повністю сухенькі. Якщо ви їх заливаєте олією, вони в олії просто не розм'якнуть, щоб бути смачними. І термін придатності таких не дуже великий. І термін зберігання тільки в холодильнику. За моїм же рецептом ви можете їх зберігати в приміщенні, так як звичайну консервацію. Помідорчики всі равномірно не висушуються, так як в кожного свій рівень вологості, товщина різна, кожен висихає по-різному.
Цей повністю висох. А цей ще трішки, трішки, тому їх ближче до серединки, тут сохне менш швидше, чим по краям.
Зберігаю сушені томати в лоточку або в скляній тарі в сухому місці. Сушіть та готуйте смачні в'ялені помідорчики. Всім смачненького та гарного дня!